Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Edge шістдесят, це версія дванадцять двісті п'ятдесят шість в зеленому кольорі, вартістю п'ятнадцять тисяч гривень на даний момент. З вартістю наявністю ознайомитись в описі до цього відео, можливо, залишу там посилання на цей пристрій. Так, ну, бачимо, да, що у нас тут така тоненька коробочка, мінімалістична, Edge шістдесят. Відкриваємо коробку і одразу перші приємні враження. Це те, що коробка ароматизована з парфумами, досить приємно все тут пахне і створює, да, приємне враження від розпакування пристрою. Так, в комплектації ми знайдемо ось такий от кабель Type-C на Type-C, документи, скоба для сім-слота, звичайно. <clears throat> Так, і отакий от зелений чохол. Накладка на задню частину пристрою. Ну, власне, комплектація мінімальна, але не сама мінімальна, яка можлива, хоча б є чохол в комплекті. Так, отакий от смартфончик, в принципі, да, схожий на всі інші Motorola. От Edge серія — це смартфони, у яких загострені кути, тобто екран водопадиком. От, водоспадом. Потрійна камера ззаду спалах, тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Знизу Type-C порт, динамік, мікрофон та слот для сім-карт. Розблокуємо. Екран пі о лед, Full ейч ді плюс розширення шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, сто двадцять герцовий екран. Давайте зробимо йому яскравість максимальною. Ну, чудовий яскравий дисплей. п'ятнадцятий Android з невеличкими налаштуваннями від Motorola. Тобто тут Hello Moto ю ай якийсь, накладений на чистий Android, тобто так от він дуже схожий на чистий Android, але от деякі меню вони змінені мінімально, але змінені на цьому пристрої. Давайте подивимось на результати тестів. Це тест відеоприскорювача і це тест процесора. Що тут за процесор? Тут MediaTek Dimensity сімдесят три нуль нуль і відеоприскорювач Mali G шістсот п'ятнадцять. От такі от результати, одноядерний, мультиядерний і тест відеоприскорювача. Закриваємо. Давайте перейдемо до Antutu. дев'ятсот тисяч набираємо чудово і запустимо пабг Mobile, подивимося, як ця гра буде працювати на смартфончику. Так, завантажився пабг і завантажився на ось таких от налаштуваннях графіки. Досить висока графіка. Чудово все працює. Повний порядок. Так, закриваємо пабг. Давайте тепер перейдемо до камери, покажу вам приклади знімків на основну камеру.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!